Перша з викритих браконьєрських вишок одразу й непомітна з дороги, проте й не надто замаскована.
Мы видим, что вышка полностью, ну, не оформлена, потому что явно, что она так сделана из таких материалов подручных. Мы видим, что здесь вот вырубаны деревья, какая-то вырезка раньше была. И специально засели зерновыми культурами раньше, овсом, скорее всего, поле, чтобы зверь сюда выходил.
З усього видно, що тварини полюбляють тут харчуватися. Відстріл тварин, розповідають екологи, браконьєри проводять, як правило, уночі. Цей підпільний майданчик для полювання влаштовано недалеко від лісової дороги у 62-му кварталі Явненського лісництва. Не дивно, що про нього дізналися місцеві жителі.
До Державної екологічної інспекції у Житомирській області на телефон гарячої лінії дуже часто звертаються мешканці області. Черговий раз було звернення небайдужого громадянина щодо здійснення незаконного полювання в браконьєрський спосіб. Державними інспекторами разом з засобами масової інформації було здійснено виїзд та виявлено браконьєрські засоби здобування диких тварин.
А це вже глибокі хащі того самого лісу. Тоненьку ниточку, яка підтримує петлю, одразу й важко помітити.
Мы уже такую петлю 30-ю снимаем вокруг этого. Вот, специально привязали ниточку, чтобы она держалась. Вот как раз на уровне его ног, если это будет идти кабан дикий. Вот, он как раз переступит, и здесь вот как раз на его середине затянется у него эта петля. Тут он будет сидеть, он никогда в жизни не разорвет.
У міцному зашморгу тварина вмиратиме повільно та болісно. Любителів мертвечини місцеві жителі так і називають – трупоїди. Про це розповідають ті, кому не байдуже, чи будуть у баранівських лісах водитися звірі.
Звір сюди ходить на подкормочну.
Екологи вражені кількістю петель на цій ділянці. Згубних пасток навколо вишки та підгодівельного майданчика поставлено кілька десятків. Усі надійно прикріплені. Без спеціальних засобів неможливо зняти. З усього видно, що свій врожай браконьєри збирають регулярно, адже рештків тварин немає.
Тут есть своя егерская служба, она должна это контролировать. Вишки всі в мисливських господарствах повинні бути оформлені з відповідними документами, погоджені. Вот. Ну, мы понимаем, что эта вышка не может быть погоджена, и тем более вокруг нее мы нашли столько петель на зверя, що підпадає під статтю 85 часть 1 адміністративного кодексу, що карається штрафом до 1020 гривень.
Якби було виявлено вбиту тварину, то браконьєра притягнули б до кримінальної відповідальності. Наразі встановлюють винних осіб.